Hello, ви на каналі Макс Галата Ігри. І сьогодні ми пограємо в цю гру. Дивіться, я покажу анімацію, коли вас знищують. Я нічого робити за вас не буду. Першу анімацію декого, м, кое-кого я другу, я потім його покажу. Тут є мій офіс. Ось скільки тут вони мені грошей дали. Забираю їх. Я це забув. Це я тільки недавно, тільки що дізнався функцію про, про таку функцію. Тут я бити також. Тут ще нема. Монет мені не жалко, я хоч двісті. Давайте все потратимо. Скільки я зможу. Не можу. Можу. Друзі, зароблю монети на цих. І поки що у мене є ключка. Ключка. Анімацію я вам показував, по-моєму. Чи ні? Давайте ще раз покажу на всяк випадок. Якщо не показував. І ще одну анімацію, вона дуже крута прям. Вона прям дуже крута. Oh my God. Мені здається, цих чуваків в цьому цій, на цій карті. Опа, є, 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 на знищу. Дивіться, яка крута анімація. Він мене відкинув і оцей він б'є вас. Все одно. Прикольна анімація дуже. Я вам потім покажу це від чистого лиця. Давайте ще раз спробую. Ось. Ось, чистого лиця. Бачите цю анімацію. Чистого лиця. Зараз. Дивіться, друзі. Опана. Тепер ми вже не будемо давати себе знищити. Я його навіть можу знищити. Бачу, у мене є така шабля, як така сама, як у нього. У мене є в інвентарі така шабля. Потім я вам її покажу. Сейчас покажу. Я виграв, конечно же. Ось шаблі. Бачите, така ж сама. Я хочу сковорідочку. Получай сковорідочкою.
Я просто так роблю. До речі, напишіть в коментах. Друга частина. Або ні, м, ні, не друга частина тут. Все, друзі, хопана. Тебе ніхто не просив цю штуку кидати. Ніхто тебе не просив цю штуку кидати. Бо я б все одно його б знищив без цієї штуки, якби ухилився. Така реклама була. Мені реклама не сподобалась. Якби я тут босік. А ну-ка, заходь, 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 заходь сюди. <laughs> Оце мені дуже подобається. Ця анімація. Друзі, я спочатку знімав, не було електрики. Я знімаю вам, щоб потім опублікувати. Oh my God! Круто! Хто так може, підпишись на канал. Хто так може? Ось зараз я. О, попали в тебе. Ніхто тебе не просив це кидати. У мене більше хп, ніж у них, і їх взагалі. Якщо просто так віддалася, то м, їх можна знищити.
Don't matter. Hold on.
Божечки. Допустим. Це просто неможливо зробити так, щоб вас знищили взагалі. Я спеціально для вас стараюся. Ви, ви, ви просто рекорд у мене. Один-два перегляди. Будь ласка, підпишіться. Просто підпишіться. Мені дуже тебе. Мені, мені буде дуже приємно. Пос- І ще поставте лайк, ну. Це за бажанням можна. Можна без за бажанням. Так. Оп, хопа, нога. Стійте, мені треба знищитись. А, ні, мені не треба знищитись. Oh my God. Oh my God. Ось, перед остання підготовка перед босом.
З трьох ударів його м, по три- тебе можна. Я не знаю, як це сказати. Ну, дуже мо- зовсім можливо знищити. Завтра може відео не бути, бо в мене в школі свято. Може, завтра новорічне свято якесь буде. Ну, новорічне відео. Яке вам. Я думаю, скоро будемо йти в мій офіс. Е, попав в мене. Биту вибів. Босик. Ні, це не цікава карта, давайте я перемотаю. А, ні. Він нам взагалі нічого зробить, цей бос не може. Божечки ти мій. Попадаємо. Чорт, вибач. Друзі, у мене буде зараз. Я хочу ще одну пісню по пародію. Еотський прапор. Три залишу. Ні, м, мабуть, не залишу. М, Не залишу, мабуть, бо я не знаю, як саме називається. Ого. Іди, іди, іди. Іди, іди. Нічого. Як хочеш. Зараз левел з босом. І що так? Ні, ми ж тільки що боса проходили. А тебе ніхто не просив все кидати. Все кидати. Ладно. Друзі. І це останнє. Стій. Мені треба знищитись. Мені треба знищитися це. М, Ні, ми до боса доходимо і закінчуємо відео. Там зверху є оце. Добавиться до боса. Боже мій. Ой, друзі, вибач. Ось, я випадково я хотів нажати на хвостик, а нажав на цю.
На розпаузить. Я теж швидко неуважний, коли граю в ігри. Тебе ніхто це не просив кидати. А реклами нема. Іди звідси. За карту. Хочу, щоб і з тобою це сталося м, без проблем. Але ти не за карту полетів, шкода, звісно. Підготовка перед босиком. Чи це вже босик? Це вже босик. Ну, друзі, ми вже будемо завершувати це відео. До нових зустрічей. Па-па!